Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Московити-андрофаги вважають взагалі своєю метою, метою існування Московії і їхньою особистою метою, це відновлення Радянського Союзу як однієї із форм Московської імперії. Притому в них так, Радянський Союз в голові, в тому числі людей молодих, які там не жили ніколи, він є якимсь земним раєм. Це був час, коли всі люди були щасливі. Всі один одного любили і так далі, і тому подібне. І тут же у них йде повідомлення, ну, наприклад, такого типу. Дзержинський маніяк, який зарубав сокирою 50 чоловік. Так. Населення Бердська Новосибірської області, місто, трошки більше 100 тисяч жителів, боїться виходити на вулиці, так, тому що там орудує маніяк, якого міліція не може знайти, тому що не шукає. Ну, звичайно, розповідають про те, що все, як кажуть, поставлено на ноги. І я вирішив, так би мовити, як науковець, який, ну, намагається все досліджувати, ну, взяти і подивитися у цій статистиці Радянського Союзу, отак, в цих відкритих джерелах. Тому що там, якщо дивитися закриті, а вони мені не підвладні, то там, я думаю, в 10 разів більше. Виявилось, що в Радянському Союзі, в принципі, не було жодного населеного пункту, в якому проживає більше 50 тисяч жителів, де б не було якогось маніяка, де б не виникали постійно якісь маніяки, які, ну, були одруженими, які мали дітей, які входили до Комуністичної партії Радянського Союзу, які були передовиками виробництва і все таке інше. Нічого подібного більше у світі ніде не було. Не є, я думаю, і не буде.
Щоб у кожне місто мало свого маніяка. І коли врешті-решт ловили його, проходив час і виникав новий маніяк. Чому так? Що це була за держава, що це була за імперія, яка створювала фактично цих маніяків? Це недосліджене явище в Радянському Союзі. Недосліджене явище, ніхто не брався за це. Я ось просто відкрив для себе так, що в Радянському Союзі дійсно не було жодного населеного пункту. Я вже не кажу про те, що там маса було і цих маніяків у населених пунктах, які менше 50. Але фактично в кожному 50, 100, ну вже не будемо говорити про великі міста, де їх там була величезна кількість. І кількість знищених ними людей в Радянському Союзі, вона, ну, були по 200, по 300. Міліція фактично вже припиняла, тому що вони показували все нових, нових, нових і нових жертв, які то закопані, то просто кинуті, то ще. Чому так? Що було у цій країні отаке? Що було? Ну, я вважаю особисто, я не спеціаліст із психології, а я вважаю, що це сама ментальність московитів-андрофагів, так, яка була панівною в Радянському Союзі. Це знищення людей. Вони і зараз же ж, подивіться, вони кажуть про те, що вони хочуть знищити українців всіх до ноги. Ну тут нічого нового немає. Ну немає нового. Отакі вони, це в них в їхньому геномі записано. Отакі вони є. І тому вони хочуть повернутися взад к істокам. Оце істоки є. Оті. От Радянський Союз – це коли знищили 100 мільйонів людей просто так. Це не могло не пройти. От це, мабуть, от я вважаю, що це на психологічному рівні ці всі люди, знаючи, от коли це все розкрилося в Радянському Союзі, коли Хрущов розповів про те, що творилося, у цій країні. І будь-яка людина із слабкою психікою, коли вона почула, що убили 100 мільйонів жителів просто так, і ці люди, які вбили, вони ж були нагороджені, вони залишалися, згадаємо того Смірнова, який розстріляв там тисячі поляків, який одягав фартух, ну, герой Радянського Союзу. Фартух, тому що він був весь скривавлений. А Путін хіба не весь є скривавлений? Оце реалізація ментальності московитів-андрофагів, про яку ніхто у нас не говорить. А це ж так. Це ж страхіття, це жахіття. Вони хочуть убивати. І про це прямо заявляють. Тому що це в них сидить всередині. Оце маніакальне бажання знищувати собі подібних, перетворювати життя на жах. І своє, і чуже. Тому от цей аналіз, який я провів стосовно того, що в Радянському Союзі, переважно, звичайно, в Московії, ну, говорить там про Грузію, ну, в Україні теж вони були, ну, взяти того ж самого Онопрієнка, ну, на чому він на цьому ж, так. Він просто малював на мапі п'ятикутну червону зірку, їздив по... Тобто оцей московський комунізм в основі цього всього знаходиться. Люди їдуть розумом на основі або і московської церкви, так, однозначно, або московського бажання вбивати, знищувати, руйнувати все. От подивіться, це ж кожен день відбувається. І почитайте їхні пабліки. Вони щасливі з цього. Тому вони хотіли б повернутися назад до того часу, коли кожне місто фактично в них тероризували ці маніяки. Такий висновок я зробив із цього всього і з того, що відбувається зараз. Якщо вони не будуть убивати всі ці маніяки, які прийшли сюди в Україну, то вони повернуться і почнуть тероризувати кожне місто московське.